Питання дуже просте. Ми хочемо швидко закінчити війну. Да? Хочемо, прагнемо. Ну, ми живі люди, ми не хочемо жити під цими бомбардуваннями, не хочемо бачити, не хочемо прощатися з близькими знайомими, які гинуть на війні, не хочемо бачити, як руйнують нашу країну. Окей. Ми виходимо і говоримо, ну давайте, ми готові піти на компроміси і щось укла- і укласти угоду. Нам буде боляче дуже, але ми готові. Але та сторона каже, ні, ніяких компромісів, або все, або нічого. Тоді як ми маємо відреагувати як українці? Ми маємо сказати собі, окей, тоді ця війна триватиме, ми більше не чекаємо швидкого кінця війни, ми не розраховуємо на швидкий кінець війни, ми перебудовуємо свою психіку і свою країну, свою економіку, свою політику на тривалу війну. Скільки треба, скільки, стільки вона і триматиме, триватиме, поки ми не переможемо. Другий крок, ми визначаємо, що таке перемога для нас, чого ми прагнемо, яка ціль. І третє, ми е, забезпечуємо себе ресурсом. Забезпечуємо ресурсом як? Робимо внутрішні зміни, змінюємо те в країні, що неправильно працює, для того, щоб воно працювало правильно. Е, працюємо з європейцями, щоб вони розчехлилися. Ну і про Америку я теж говорив, говорив, там треба забезпечити, щоб вони просто робили хоча б те, що зараз роблять. Тоді ми заходимо в довгу війну з розумінням, що це наш єдиний шанс отримати кращі переговорні умови. Бомбимо Росію, руйнуємо їм економіку, переживаємо всі свої, бомб... як нас бомбардують. Просто давайте по-чесному про це, ну, чесно з цим визначимося. От я про що. Да, є перспектива довгої війни. Да, нам треба визнати гірку правду, що на сьогодні ми не здатні е, зупинити просування російської армії. І вона просуватиметься, і наступного грудня вони стоятимуть, ну, ще глибше на територію, на територію України. Ще більш зруйнованими будуть наші міста внаслідок ракетних ударів. Але давайте досягнемо якогось суспільного консенсусу, що якщо ми не хочемо приймати принизливі, жахливі, е, руйнівні угоди, умови угоди, тоді давайте крок номер один. Погодимося, що це довга війна, і не чекатимемо її швидкого завершення. Друге, визначимо для себе, що таке перемога у цій війні, бо тоді, якщо ми це не визначимо, тоді будь-який результат війни буде поразкою. І третє, почнемо, ну, інакше працювати над забезпеченням цієї цілі. Це все можливо. Я не хочу, я, це не фантастика, це все абсолютно можливі речі. Ми дивовижна нація, ми в двадцять другому році показали, на що ми здатні. Я хочу, щоб всі пам'ятали, що Путін не переживав ніколи в житті такого приниження, яке він пережив у двадцять другому році. І не Америка його принизила, і не Європа його принизила. Його принизив український народ, Сили оборони України.